І так, хлопці, всім привіт! Мабуть, вам трохи незвично бачити мене в ось такому вигляді, не перед комп'ютером. Але ж я пообіцяв записати свій перший влог, пообіцяв хлопцям з телеграм-каналу. Тому що я вам можу сказати, зараз будемо ходити з вами по бутічкам. А, я не думаю, що я буду щось сьогодні щось купляти, але ж просто ух, дощ вже починається, зараз Річард під дощ попаде. Але ж просто походимо з вами, розповім трохи про себе, звідки я, що я, тому що в мене на каналі більше сорока шести відео, а ви, крім того, що мене звати Річард, нічого про мене не знаєте. Тому давайте будемо потихеньку з вами е, говорити. Якщо чесно, по ось цьому краєвиду може статися такий, таке впечатлення перше, а, така перша думка, що я десь в Італії. Але ні, я в Києві. <laughs> І, якщо чесно, е, класний бутік, можливо, сходимо з вами туди, але ж не сьогодні, тому що він вже зачинений. І, ух ти, дуже класно, що знижка до сімдесяти відсотків. А що можу сказати, <laughs> хоча, хоча, якщо чесно, з моєю працею я на знижки та й зовсім на ціни, навіть на ціни брендів, перестав дивитися ще дуже-дуже давно. Тому зараз йдемо з вами, гуляємо. Це мій перший влог. Дуже незвично, якщо чесно, але ж цікавий опит. І так, хто я, що я, як я вообще прийшов до того, щоб знімати відео. І так, давайте будемо йти та розмовляти. Мене звати Річард, мені зараз двадцять два роки, та зовсім почав знімати свої відео ось ці, вести свій блог. Я почав два місяці тому назад. Два місяці. Чому, знаєте, ось раніше, ще роки три, роки три-чотири тому назад мені не вистачало, дуже не вистачало грошей, мені не вистачало, якщо чесно, просто якогось, ага, ну, ось такого життя, розумієте? Лакш... Щас, вибачаюсь. І так, хлопці, повертаємось, вибачаюсь, йшли люди, але а, я не готовий розповідати всім людям, <laughs> які йдуть навколо мене, що я досяг та чого хочу. Так ось, і мені не вистачало, ну, просто luxury свого багатого життя, про яке я просто мріяв завжди. Тому а, я дійшов до цієї цілі ще рік тому, я почав гарно заробляти, але ж потім я зрозумів, що це дійсно дуже крута схема, це дійсно те, ну, є тим, чим би я хотів би з вами ділитися, з людьми. І просто вирішив создати YouTube канал та телеграм-канал. <laughs> І просто почав показувати свій шлях, просто як я живу, як я заробляю, як я працюю. І все. І зараз у нас на YouTube вже більше п'ятисот підписників, більше п'ятисот друзів. І в телеграм-каналі у нас більше трьохсот. Трохи запихався, тому що пройшов такий великий шлях вже. Але що я вам можу сказати, дійсно дуже круто, що в мене є мій блог, що ми з вами можемо ось так розмовляти. І так, трохи про мене. Звуть мене Річард, мені двадцять два роки. Та що я вам хочу сказати, А як я досяг такий, такої певної незалежності, це був непростий шлях, дуже непростий. Я вже всім в своєму каналі розповідав. Ух ти, дивіться, як красиво. Блін, красиво, ну-ка, давайте на мостик. Ух, в паутину заліз. Так, а ну. На ось такий мостик. Красиво. Блін, супер. А, так ось, а, що, за що я там розповідав? А, як я прийшов до незалежності. Всі в моєму каналі вже знають, я працював просто офісним планктоном, принеси, подай бумажки. І що я вам хочу сказати, а, моя зарплатня, підемо в обратну сторону, а моя зарплатня була десь тисяч п'ятнадцять гривень, ну так, п'ятнашка вона була. І якщо чесно, мені цього зовсім не вистачало. І саме так я і прийшов до незалежності. Я просто одним ранком прокинувся і зрозумів, що все. Ну, я, я не хочу йти на роботу, тому що... Ух, хтось гоняє. Я не хочу йти на роботу, тому що я, ну, я просто втомився, розумієте, друзі. Я не хочу працювати на чиїсь чужі мрії. І, якщо чесно казати, на той момент, коли я просто не вийшов на роботу та мене звільнили, вже трохи-потрохи я заробляв на Pocket Option. І саме по цьому мій вибір звільнятися, він не був таким жорстоким. Типу, я не, не пішов просто, а, звільнився і, а, як то кажуть, з голою попою та пустим карманом просто сів. Ні, так теж не було. Я а, вже якусь копійку я заробляв, але ж це не були такі суми, як ви бачите зараз. Це був мій довгий-довгий шлях. І після того, як я звільнився, я почав ще більше, більше, більше часу приділяти своїй стратегії, удосконалювати її, вчитися. І ось ви самі, так, ну-ка, давайте ось сюди. Тут, мабуть, таки не можна пройти. Ну, нічого, підемо. А, мені тут можна все. А, і, ну, не все, звісно. <laughs> Так, ладно, ближче до теми. Що я хочу сказати? І я далі удосконалював, удосконалював, удосконалював свою стратегію, і ось дійшов до саме такого результату. І що я вам хочу сказати, це дійсно такий великий шлях, який я пройшов. І я дуже, ну, дуже ціную те, що зараз я є фінансово незалежним. Я просто зараз приїду, мене там чекає мій водій, я просто сяду в свою тачку, мене відвезуть додому, я сяду, попрацюю, напишу вам пост і буду відпочивати. І, друзі, що я вам можу сказати? Мені двадцять два роки, Річард, все ви це знаєте, жив ще два роки тому, я жив просто на Троєщині. Бачили б ви мою хату. До речі, мою хату я публікував до себе в телеграм-канал, ось тут буде вставка. І це жах, якщо чесно. А зараз, в якому місці я живу, ну ви самі бачите, це просто топ. Це просто топ. І що я вам можу сказати?
Дуже важливо чітко розуміти, чого ти хочеш. Без цього в тебе нічого не вийде. Ні годинників за десять тисяч доларів, ні класного одягу, ні класних ось таких локацій, ні дорогих тачок, в тебе нічого не буде. Головне чітко розуміти, чого ти хочеш. Ось така перша частина нашого влогу. Всім велике дякую за те, що подивилися. Ага, дуже цікаво, сподобається вам чи ні. Тому а, побачимося в мене в телеграм-каналі.